За добу з восьмого по дев'яте січня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено тридцять один оперативних виїздів. О пів на дев'яту ворог влучив у приватне домоволодіння у місті Куп'янську. Сталася пожежа. Горіла двоповерхова господарча споруда та легковик. Площа пожежі склала п'ятдесят квадратних метрів. У пожежогасінні брали участь дев'ять осіб особового складу та дві одиниці техніки Де Ес Ен Ес. О дев'ять сорок рятувальники ліквідували вогонь. Завдяки їхнім оперативним діям врятовано житловий будинок та мікроавтобус. О вісімнадцять двадцять стався обстріл села Вовчанські Хутори Вовчанської громади. Один зі снарядів вщент зруйнував приватний будинок та підпалив його залишки. Площа горіння склала сто квадратних метрів. На ліквідацію пожежі виїхали рятувальники з міста Вовчанська та їхні колеги з міста Лисичанська. Проте підрозділи Де Ес Ен Ес були змушені передчасно повернутись до місця дислокації через повторні ворожі обстріли.